Всім привіт! З вами на зв'язку магазин 450.com.ua. Хочу вам розказати про асортимент бейсболок у нас в наявності. Маємо в наявності бейсболки від таких виробників, як 511 Tactical. Показуй, будь ласка. Мілбот Україна, Raptor Tac та Fahrenheit. Власне, що хочу розказати, на чому зосередити вашу увагу. Наприклад, бейсболки від Fahrenheit. Ось ця кепка поки що маємо в наявності тільки в сірому кольорі. Вона зроблена з тієї ж тканини, з якої робляться інші літні вироби із серії Solar Guard Hiking Light. Тобто з того ж, як і сорочка, і штани. Власне, ось ця моя кепка Recruit, вона теж зроблена з цієї тканини. <clears throat> От. Ось таке регулювання розміру. В неї не глибока посадка, дуже класна на літо, на жарку погоду, на цілий день на полігоні, десь на тренуваннях вам зайде однозначно. Також маємо такий варіант в мультикамі, спеціально Milliken Hot Weather, з чого вони роблять і штани свої, і убокси. Потім маємо кепки 511, наприклад, ось така в чорному мультикамі, ось такі під липучку варіанти. Ось. До речі, ось така бейсболка Олександра Положинського з гурту Тартак. Потім Мілбот. Кепка Мілбот, ну, на прикладі білої візьмемо. Вона повністю зроблена з сітки. Дуже класна на літо. І ось таке, так тут виконане регулювання. Тобто шкіряна шлеєчка, кріплення, лазерно вирізаний логотип Мілбот. От, тобто по бейсболкам я вважаю такий досить непоганий. А, ще є бейсболки Raptor Tac. Ось Woodland. І в них дуже класна бейсболка з оригінального мультикама, який використовується, ось він, який використовується для бейсболок саме оригінальних американської армії. Тобто це 100% бавовна, дуже комфортно буде в жарку погоду. Власне, звертайтесь, завжди вам раді. З вами був 450.com.ua.